Друзі, привіт! Ви ж всі знаєте, що справжній чоловік має посадити дерево, купити машину і прощолкати той момент, коли мінусова температура до нас приходить і акумулятор сяде за ніч. І зранку ви не зможете його взяти і завести. І що ж тоді робити, запитаєте ви? Я вам скажу, на допомогу приходять такі джампстартери. Купив собі Baseus, вчора його розпакував, зарядив, і сьогодні він мені взяв і знадобився. Тому хочу вам коротенько розповісти про цей чудо-пристрій. І так, Baseus Car Jump Starter. Вони постачаються в трьох модифікаціях: на 10 тисяч mAh, на 12 і на 20. Я собі взяв на 12. Подивився відгуки, почитав, ніби добрий, гарний і нормальний. Постачається в такій ось картонній коробочці. Мені він ще й дістався якийсь, бачите, євро сертифікований. Вони бувають напряму з Китаю, а бувають, що і в нас вони продаються десь. Ага, ось, бачите, тут ще в них стоїть євро, United Kingdom. Тому, в принципі, має бути добра штука. Ну, добре, давайте подивимось тепер на нього. Опс! Ну, звичайний, як такий величенький повербанк. Тут у нього роз'єми для під'єднання клем, які ми будемо під'єднувати до акумулятора. Синій такий розмір, роз'єм. Значить, що тут? Він нам закривається заглушкою, що приємно. Для заряджання у нас USB і USB. Type-C у нас для заряджання. Металевий, тут якийсь такий пластик, в принципі, ще раз характеристики написані. Що в ньому ще цікаво? Він вмикається, показує заряд 100%. Якщо зажати і тримати цю кнопочку включення, то вмикається ліхтарик. Лупить доволі сильно. Якщо ще раз нажати на кнопочку, буде передавати сигнал SOS. Можливо, а якщо ще раз, то буде просто блимати до нескінченності. Тому такий футуристичний цікавий дизайн. Виключаємо, щоб він нам не блимав, і переходимо до практики. І так, якщо ви раптом виявили, що у вас автомобіль не заводиться і не знаєте, що робити, відкриваєте капот, знаходите акумулятор свій, берете, під'єднуєте плюсову до плюса, мінусову до мінуса. Це втикаємо, так, відкриваємо заглушечку і дивимося, який підходить. Вмикаємо jumpstart. Опш. Бачите, блимає, готовий. Бігом біжимо в автомобіль і заводимося. І зараз я покажу вам, як у мене це відбулося. А потім повертаємося з висновками. Тож, вперед!
І так, ви всі наочно побачили, як це працює вживу, на практиці. Температура була -1, автомобіль турбодизель 1,9 літрів. Масло поміняв недавно, замінив, але воно прокручуватись не хотіло. Машинка стояла десь більше 2 тижнів, можливо навіть 3. Температури вночі вже були мінусові, тому jumpstart просто хикнув і завів. Що цікаво, це я його вже знову зарядив до 100%, він був за один заряд впав, ну, мабуть, десь відсотків щось до 18-20. Тому роблю висновок, що це перший раз я його заряджав, можливо, через те, тому йому заряду вистачає буквально на один дирк. Ну, один краще, ніж 0. Тому відставляємо його. Для експлуатації купив собі такий чохол, коробочка. Дуже він сюди зручно ховається. Тут є такий виріз, вкладається, а провода ми ховаємо сюди в карман. Ну, він невеликий, треба буде підлаштуватися. Закриваємо і вперед. Тому, друзі, слідкуйте за акумуляторами, щоб ви в холодну пору року не попали в просак. З вами був ТЕХНОСМАК. Закриваємося. Закриваємося і до нових зустрічей. Пока-пока!